Добрий вечір, Славутич. І так, пройшло перші 15 днів. Юрій Кирилович знову прийшов до нас на телебачення, і він, мабуть, розповість, що за новини з'явились в нашому місті, що є цікавого в нашому місті. А потім в мене буде запитання по деяким новинам, які з'явились в нашому місті. І так, перші 15 днів. Що нового?
Добрий вечір, славутичани. 15 днів Нового року, я так розумію. У 2024 році ми справді вже маємо прожитих 2 тижні, але почну свої 5 хвилин з подяки. Подяки всім, хто долучився до нашого великого збору на мобільне ППО, на збір для придбання пікапів. Він закритий. Ми придбали ці два пікапи. Один нам допоміг придбати фонд Ukraine Aid Fund, який фактично профінансував одну машину. На іншу машину ми зібрали самотужки разом всі з вами. Тому дякую за кожну гривню, за кожний донат, що ви прозвели. Причому донати були від 50 гривень, мені здається, найменший донат, і до декількох тисяч від фізичних осіб, які не афішували про це. Я думаю, що ми обов'язково ще їм подякуємо окремо. Але цей збір ми закрили. Машини в Славутичі, вони готові обороняти наше місто. Вони, одна вже обладнана установкою для того, щоб стежити за різними летючими агрегатами, які прямують в бік Славутича або повз Славутич, інша якраз в процесі. Тому найближчим часом екіпажі вже будуть на чергуванні. Один екіпаж вже працює, інший чекає, коли машина буде повністю обладнана і буде використовуватись. Ми не можемо ці машини передати до інших формувань. Такі були задачі від обласної військової адміністрації, тому що до нас вже звертались, ну дивіться, нічого над Славутичем сьогодні не літає, нам потрібніше. Є у кожного свої функції. Ми збираємо на інші пікапи, ми максимально допомагаємо, ми не закриваємо фонд Славутич СОС розвиток, а там є вся інформація, весь звіт про цей збір. Нагадаю, ми мали акцію «Одноденний заробіток» для нашої перемоги, і ми будемо повертатись до цього, але трошки в іншому варіанті. Чому це важливо? Збори на карточку проходять набагато швидше, бо тут є конкретна людина під конкретні речі, збирає кошти, і ми знаємо, хто це, довіряємо і даємо гроші. Донат «Одноденний заробіток», він йшов дуже важко. Дуже важко, тому що люди не могли вирішити. Ну, я вроді віддав одноденний заробіток, а тут знайомий кум, сват, брат, товариш просить ще на карточку задонатити трошки коштів для свого рідного, свого близького, і ти не можеш утриматись. Я знаю, що в Україні є люди, які там розставили певну суму на весь місяць і донатять навіть по 10 гривень, але кожному дають. І такі є. Тому це дуже важко. Ми вже в другому році повномасштабного вторгнення виснажені, але крім нас нам ніхто не допоможе, так як ми маємо це робити. Тому ми повертаємо акцію «Одноденний заробіток», але хочемо її зробити простішою. Тобто ти просто в бухгалтерію залишаєш заяву. Прошу 100 гривень, наприклад, 100 гривень, чи 500 гривень, чи 200 гривень. Щомісяця вираховувати з мене на фонд Славутич ЧАЕС розвиток. До нас багато звертаються тих, хто збирають на карточку. Кажуть, ми зібрали вже там суму 90%, але дуже важко, от остання частина йде, не можемо назбирати, і час дуже дорогий. І ми допомагаємо з фонду на такі збори і будемо це продовжити. Але треба мати надходження. Тому звертаюсь до тих, хто може це зробити. Зробіть просту річ. 100 гривень зарплати щомісяця, будь ласка, на фонд перераховуйте. Це дозволяє тобі і донатити далі для своїх рідних, близьких, знайомих, і мати ці 100 гривень у нас постійного надходження для фонду, щоб ми закривали збори дуже швидко або допомагали нашим військовим напряму. Фонд дуже прозорий, дуже відкритий. Жодних питань і закидів до фонду за ці майже 2 роки у нас не було. Всі звернення, вони є на сайті, всі звернення і звіти, вони є в соцмережах і на сайтах. Тому дуже прошу, закликаю всіх не зупинятись і продовжувати цю роботу. Про пікапи відзвітувались, вони є, вони працюють на Славутич і продовжуємо нашу роботу далі. І ще раз велика-велика подяка кожному, хто долучився до цього збору. З цього почав свій спіч на 5 хвилин. І друга важлива інформація для славутичан. В цьому році ми запустили невеличку таку комфортну штуку для того, щоб нам стало трошки простіше давати наші заявки до контакт-центру. Це не лише телефон, але з сьогоднішнього дня там ще з'явився у нас і невеличкий чат-бот в телеграм-каналі, через який ви можете подавати свою заявку про ті чи інші події, ті чи інші проблеми. В найближчі години в соцмережах ми почнемо розповсюджувати цю інформацію. Слідкуйте за цим, підписуйтесь на цей чат-бот і звертайтесь до контакт-центру з використанням цієї можливості. Так, ніхто не забороняє зняти слухавку, позвонити і сказати, що є така заявка. Але є додаткові можливості, використовуйте їх, вони більш сучасні, вони трошки розвантажать наш контакт-центр, особливо в часи, коли є такий шквал дзвінків. Да? Ну, ми всі живемо з вами в умовах війни. Блекаути, відключення, Да і просто систему інколи не витримують. Коли зникло світло в половині міста, всі намагаються дозвонитися і спитати, що ж там як. Написав чат-бот, зникло світло, адреса така, мобільний телефон мій такий, будь ласка, відпрацьовуйте. І ми відпрацьовуємо. Тому користуйтесь зручностями, користуйтесь тими можливостями, які ми даємо, підписуйтесь на чат-бот. От, мабуть, з цієї новини ми почнемо цей рік за 15 днів. Що ж такого нового? Саме це нове з'явилось. Ми намагаємося все-таки створювати умови, щоб стало хоч трошки комфортніше. Зрозуміло, що головне – це наші захисники, головне – це наша перемога. В цьому році у нас достатньо широка програма підтримки наших оборонців місцева. Ми додали ресурсу для того, щоб підтримувати тих, хто на передовій, і підтримувати максимально швидко. Залучили до цього і представників Збройних сил України для того, щоб реагувати на такі запити. Не лише через донати, про те, що я вже казав, не лише через фонди, але і з міського бюджету. Рухаємось далі до нашої перемоги, і все буде Україна.
Дякую, дякую за ці 5 хвилин. І я так розумію, що ці 15 днів ви були досить активні в інформаційному просторі, і деякі інформаційні агентства розпространили такі цікаві зауваження і ваші фрази. Мер Славутича вважає, що місто має увійти у Чернігівську область. Як це?
Ви знаєте, <laughs> ви кажете, був активний в інформаційному просторі, мабуть, зробили мене активним в інформаційному просторі.
Щось нове. <laughs> Щось нове для мене точно.
І після цієї статті довелося публікувати свій допис в соціальних мережах, на своїй сторінці Facebook, що це вирвано з контексту, що це абсолютно не так, як є насправді, бо сам заголовок звучить так, що мер Славутича вже все категорично Чернігівська область.
І що йому щось там заважає, да, допис такий.
Насправді це було широке інтерв'ю, воно є окремо також в цьому виданні про громаду, про можливості для громади. І одним з питань було взагалі: ви анклав на Чернігівській землі, але в Київській області. Як ви вважаєте, чи буде колись гіпотетично Славутич в Чернігівській області? Якщо дивитись територіально, то гіпотетично це має колись відбутися. Але сьогодні ми маємо безліч інших питань, які треба вирішувати, і передача з області в область точно їх не вирішує, ці питання, а навпаки створює додаткові. Тому ні, це точно не моя позиція, вже я про це писав в соцмережах і навіть собі сказав, в мене тепер мораторій на інтерв'ю на 2 місяці, якщо це не онлайн режим або не наше місцеве телебачення.
Ну так, я розумію.
А для всіх інших ні, вибачте, я не люблю таких маніпуляцій і неузгоджених позицій. Якщо ви навіть такий гучний заголовок друкуєте, ви узгодьте з автором слів, чи так ви зрозуміли, бо є широка ще раз стаття, повторюю, вона про набагато ширший погляд на громаду, ніж просто Перспектива Чернігівської області або Київської області. Сьогодні ми в Київській області, нам тут комфортно, затишно і правильно, тому що ми маємо Чорнобильську станцію, ми маємо зняття з експлуатації, міжнародні проекти і багато-багато іншого. Разом з тим, це нам не заважає сьогодні мати потужну співпрацю з навколишніми громадами Чернігівщини і взагалі співпрацювати з Чернігівською навіть обласною військовою адміністрацією в питаннях безпекових, в питаннях логістики, в питаннях іншого забезпечення. Жодним чином не впливає наш статус Київської області. А от передача необдумана може призвести до певних негараздів, хоч як мінімум на певний період. Так. Там, перереєстрація земельних ділянок, бо кадастровий номер має змінитись. Хтось про це подумав, чи треба буде робити це, чи ні? Скоріш за все, треба. Тому кожен з нас, хто буде мати намір щось зробити земельною ділянкою, або там оформити спадщину, передати нерухомість, під нею є земельна ділянка. Треба буде переводити земельну ділянку в інший кадастровий номер, на це треба час, кошти, і це буде створювати певні незручності. Так само найпростіше питання для бізнесу, для всіх організацій. Печатку замінити треба буде, бо там написано Київська область на Чернігівську область. Це треба робити буде. Навіщо це робити? Що це дає в кінцевому варіанті? Нічого не дає. Ну, плюсів, які б вирішували певні питання, немає. Тому давайте не будемо створювати додаткових емоцій для себе і своїх оточень. І журналістів хочу переконати в тому, що не треба шукати через гучні заголовки інтерес від своїх читачів, а все-таки бути більш виваженим.
І ще одна фраза, мабуть, може, із того інтерв'ю. Славутич стане першим містом України, яке перейде на відновлені джерела енергії.
Це справді фраза саме з цього широкого інтерв'ю, і ми справді йдемо цим шляхом. Ми маємо вже розроблений для обговорення план Repower Славутич, переходу на відновлювані джерела. Тут скоріше мова йде про локалізацію енергії, вироблення енергії на місцевому рівні для безпекової ситуації, але зрозуміло, що якщо ми кажемо про генерацію енергії на місцевому рівні, з великою ймовірністю це мають бути саме альтернативні джерела енергії, відновлювальні джерела енергії. Чому це важливо? Тому що це вже про економіку. Якщо ми запропонуємо інвесторам майданчики інвестиційні в Славутичі з повністю відновлювальними джерелами енергії, ми будемо дуже конкурентні навіть порівняно з європейськими громадами, тому що європейський ринок буде вимагати продукції, товарів і послуг, які мають в своєму виробництві слід виключно зеленої енергії. Інакше вони будуть непридатні для реалізації на європейському ринку. І це точка зросту для будь-якої громади в Україні, і Славутич намагається бути в цьому першим. Чому першим? Тому що ми вже маємо покроковий план, як це робити. Це довго, це дорого, але це необхідно.
Це треба розуміти нам всім. І якщо ми виграємо в цьому змаганні, це для Славутича черговий шанс знову відродитись як економічно розвинений регіон після війни, вже зрозуміло, тому що для нас цей виклик сьогодні стоїть дуже активно. Логістика в Чорнобилі зруйнована, вона не буде швидко відновлена, як мінімум по технічним причинам, а ще до цього додайте геополітичні, бо транзит через Білорусь. А розвивати регіон треба. Тому це свідомий вибір, це свідомий наш шлях. І зрозуміло, що це ще й про енергоефективність, про скорочення витрат на енергію, і про самозабезпечення і безпеку, таку енергетичну безпеку для всього міста.
Я розумію. Ну, інше питання менш глобальне, ну, вони такі містечкові, я б назвав. Звертаються до вас з допомогою. Знову у київському кварталі нічим дихати, коли власники котеджів починають топити всім, чим трапляється. Як можна обмежити мешканців котеджів та нагадати їм про екологію та сусідів? Чи є у нас екологічна інспекція, а якщо нема, зверніться, будь ласка, до власників котеджів, щоб вони думали про сусідів теж.
Ви знаєте, я б не сказав, що це питання менш глобальне, тому що це питання не лише ж київського кварталу, і не лише Славутича, і не лише України.
Ні, так.
Це питання глобальне для мінімум Європи, яка шукає ці альтернативні джерела енергії і дешеве паливо. І інколи це шкодить саме, ну, щонайменше сприйняттю того, що відбувається. Тому, звичайно, єдиний сьогодні спосіб – це виховання, свідомість. І звертаюсь до власників котежної забудови, і інколи не тільки котежної забудови, а установи і організації, які шукають для себе зменшення навантаження витрат на утримання будівель. Якщо ви користуєтесь таким видом палива, подбайте про те, щоб були відповідні фільтрування, щоб труба, висота труби димової, яка у вас стоїть, була достатня для того, щоб цим не дихали ваші сусіди, щоб воно якомога більше виходило в повітря. Так, сьогодні екологічна інспекція не може проконтролювати кожне домогосподарство, і це вкрай важко зробити в демократичному суспільстві, тому що дуже багато регламентів треба виконати, щоб зробити цю перевірку. Але наша свідомість має бути головним регламентом, і ми маємо розуміти, що поряд живе людина, яка, можливо, від цього дуже страждає. Може бути алергічна реакція, може бути астматична реакція. Враховуйте це, будь ласка. Рахуйте з вашими сусідами, і якщо впроваджуєте такі альтернативні джерела енергії, робіть це технічно повністю виправдано і відповідності до норм, які мають сьогодні бути застосовані. Це єдиний шлях до цивілізованого суспільства.
І наступне питання. Невеличка площадка біля ФОКу «Багатир» постійно заставлена автомобілями. Хоча там не місто для паркування, невже не можна поставити боларди в місці заїзду машин між ФОКом і деревами?
Ми обговорювали це питання не раз. Ми боларди поставили з одного боку вже де намагались робити наскрізний проїзд через цей майданчик далі. Є потреба в тому, щоб там була більша парковка, більше паркувальних місць для автомобілів. У нас там декілька років назад з'явилась поліклініка «Славмед», приватна клініка, і зрозуміло, що клієнти, які користуються послугами цієї клініки, мають можливість отримати паркувальне місце. Тому ми певне планування розширення парковки маємо. Боларди там будуть встановлені, але це буде зроблено трошки пізніше, тому що ми найближчим часом виходимо в масштабну реконструкцію ФОКу, фізкультурно-оздоровчого комплексу в Дніпровському кварталі. Вже йдуть переддоговірні домовленості з переможцем тендеру, є проєктно-кошторисна документація, є фінансування від НЕФКО, це міжнародна допомога, це грантові кошти, тому тут ми не можемо їх направити на наші Збройні сили, те, що зазвичай закидають зараз громадам, це цільові кошти, і ми найближчим часом розпочнемо цю реконструкцію. Після реконструкції там буде розширений майданчик паркувальний для самого ФОКу, і так само ми спробуємо розширити паркувальний майданчик і для суду, для будівлі суду, і для будівлі Славмеду, для того, щоб цю площадку перед ФОКом звільнити, і вона була пішохідною, абсолютно слушне зауваження, і воно буде реалізовано, ну, я думаю, у 2024 році вже точно.
Міський голова, потурбуйтесь, будь ласка, щоб в лікарні був ендокринолог. З нашими діагнозами їздити в Чернігів за призначенням важко.
Активно цим займаюсь, знаю про проблему з відсутністю ендокринолога. Фактично, людина, яка може виконувати ці функції з досвідом роботи, з фахова є. Ми шукаємо механізм, як це фінансувати. Навіть не стільки фінансувати. Фінансувати, зрозуміло, є міська програма, ми можемо сплачувати кошти за цю послугу окремо. Питання в тому, як заносити в електронну систему всі призначення, щоб люди, які потребують підтримки, рецептурної підтримки, отримували її в належний спосіб, безкоштовно, по відповідним програмам забезпечення ліками. Працюємо з цим активно. Сподіваюся, що до кінця місяця ми знайдемо механізм. Бачили досвід Броварів, якщо не помиляюсь, але ще не вивчили його досконально, як це юридично працює. Найближчими днями будемо мати нараду велику щодо цього, як нам забезпечити ендокринолога в Славутичі. Потреба в Славутичі на цю послугу колосальна, просто колосальна, і точно ми маємо відреагувати для того, щоб люди не їздили до Чернігова, а все-таки отримували послугу тут. Все для цього в нас є.
І подарунок від Кабміна, там 29, по-моєму, грудня, вони відмінили нарахування штрафів і пеню, можна вже нараховувати. Пішли дзвонки, особливо для тих, у кого багато за електроенергію. І питання, будь ласка, нагадайте, а яка була відповідь про нарахування оплати за електроенергію тим, в кого нема газу, а є тільки електропліти? Бо це касається всіх славутчан.
Нагадування було таке нам в той період, коли ми намагались встановити певні пільгові ліміти і тарифи для таких категорій громадян, які користуються електроплитами, що сьогодні фактично збалансована ціна газу, приготування на газу і приготування на електроенергії, і там жодних пільг по газу немає для тих, хто користується газовими плитами. Тобто дискримінацію створювати через електроенергію недоречно, і сьогодні пільгових кіловат взагалі немає, вони відсутні, є чіткий тариф денний і нічний, і тут, скоріш за все, треба нічним тарифом користуватись там, де це можливо, встановлювати реле часу, якщо не дозволяє побутовий прилад це робити. Ну, наприклад, пральну машину точно можна запускати в нічному режимі з відтермінуванням старту прання, щоб до завершення нічного тарифу вона завершила свою роботу, тоді буде заощадження. Сьогодні повертатись до питання лімітів під електроплити точно сенсу жодного я не бачу, бо відповідь була однозначна, цього більше ніколи не буде. Ми працюємо в ринку, ми працюємо в ринкових умовах. Так, пільговий тариф маємо ще сьогодні для населення, слава Богу, але йдемо до збалансованого ринкового тарифу. Тому відповідь була дуже проста. Немає пільги на газові плити, немає пільг на електроплити, а це сьогодні співпідставні речі.
І останнє питання від пенсіонерів. Знову не хватило електролампочок. Чому мало ламп привозять нам на пошту? Чому такі умови в нашому місті багато пенсіонерів?
Відреагую на це, дам заявочку. Я думаю, що ми знайдемо ще декілька тисяч електроламп на заміну, і це добре, що наші мешканці, незалежно від віку, дбають про те, щоб стати більш енергозаощадливими, і це вписується в наш план Repower. Тобто для того, щоб мати місцеву генерацію, треба ж розуміти, а скільки тієї енергії нам треба, з урахуванням того, що ми можемо скоротити її витрати навіть через маленьку лампочку. Тому лампочки ще будуть. А якщо вони будуть не на пошті, можливо, ми зробимо це трошки в інший спосіб через управляючі компанії, хоча б на заміну всіх місць загального користування. Ну і тим категоріям громадян, які є соціально найменш захищеними, також проведемо цю акцію заміни ламп. Пропозиція така ще існує в Україні, і цю акцію ми продовжимо.
Дякую, Юрій Кирилович. Це було останнє запитання, яке дійшло до нас. Чекаємо від вас запитання, ваше побажання славутичанам, хоча новорічні свята вже закінчились.
Побажання дуже одне: якомога швидше досягнути нашої перемоги. Робіть все, що від кожного з нас залежить для того, щоб наші воїни були максимально забезпечені і захищені. Дбайте про своїх близьких, рідних, не забувайте, що ми живемо зараз з вами в умовах воєнного стану, в умовах зимового періоду, тому тримайте зарядженими гаджети, тримайте запаси необхідні продуктів харчування, питної води для того, щоб бути готовим до будь-яких несподіванок, але будемо сподіватися, що вони нам ніколи, ці запаси, не знадобляться. Наші сили ППО відпрацюють як треба, і жодна ракета не буде з досягненням цілі в енергетичному комплексі і в інших цілях. Бережіть себе, і все буде добре.
Дякую. До побачення, до нових зустрічей. Дякую. Чекаємо ваше запитання.
До побачення. Дякую.
До побачення.